Ціни на пальне в Україні продовжують невпинно зростати. За останні 10 днів ціни на бензин, дизпальне та газ підскочили приблизно ще на 1,5-2 гривні. Нагадаємо, у середині березня 2022 року Рада ухвалила закон про додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни, спрямований, зокрема, на утримання цін на пальне. Згідно з ним, тимчасово на період дії воєнного стану на паливо встановлювали нульовий акциз і ПДВ у 7% замість 20. Та з 1 липня 2023 року рівень податків на пальне було повернуто до довоєнного рівня. Ще на початку липня ціни на 95-й бензин у Покровську становили від 46 до 49 гривень. Сьогодні ж за літр 95-го водіям доведеться сплатити від 55 до 59 гривень. У липні літр 92-го коштував від 45,5 до 46 гривень. Сьогодні ж його ціна зросла до 53-58 гривень за літр. Дизельне пальне у липні його можна було придбати від 48 до 53 гривень, у вересні від 57 до 61,5 гривні. За 3 місяці ціна на газ також зросла з 23-24 гривень до 27-28 гривень за літр. Тобто після того, як були повернуті податки на пальне, вартість бензину та дизпалива зросла приблизно на 10 гривень, газу на 4 гривні. Водії Покровська кажуть, вартість пального боляче б'є по кишеням та сімейному бюджету.
Дорого. Но они то опускаются, то поднимаются. Такое. Плюс-минус 3 рубля.
Бьет всегда.
Он вроде на гривну, на две. Ну, значит, подорожает все. Хлеб, колбаса, молоко, сыр. А с чем связано, я без понятия. Все, кому надо, так и как ездили, так и будут ездить.
Не экономить не получится, потому что работать надо. Вот торговля будет дороже теперь, потому что топливо дороже, торговля будет дороже.
Ну, в принципе, я-то пенсионер, но накладненько, конечно. Пенсии слабенько рассчитываться, а ездить надо.
Все дорожает, он в магазин скупится. Так что это неудивительно. Все дорожает и бензин дорожает, потому что все везут.
Плохо, <laughs> ну а что поделаешь.
Дорого как-то сейчас ездить вообще. Ну, вот я сейчас в доставке работаю и вообще так езжу дальше, как и ездил. Хотя раньше, помню, по 20 вообще стоило, а сейчас, ну, подорожало так подорожало.
Експерти з ринку пального зазначають, ситуація на українському ринку повністю залежить від світових цін, а станом на сьогодні вони доволі нестабільні. За розрахунками фахівця, якщо світова ціна не перевищуватиме 95 доларів за барель, то в Україні є шанси не переступити за позначку 60 гривень за літр бензину. Але головним викликом на ринку пального у 2023 році все ж таки залишається війна, і ніхто не знає, які форс-мажори вона принесе.